Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заперечує будь-яку причетність своєї родини до корупції в М В С. Робить він це навіть після появи, здавалося б, очевидних доказів – відеозапису розмови про державну закупівлю рюкзаків для потреб М В С між людиною, схожою на його сина Олександра, та особою, схожою на екс-заступника міністра Сергія Чеботаря. Про це відео, чому воно може бути справжнім та як кваліфікується подібний злочин, ми розповіли в минулій програмі. Про реакцію на резонансне викриття дивіться далі.
На початку лютого дві тисячі шістнадцятого року журналісти «Схем» знайшли на публічному ресурсі YouTube відеозаписи, датовані груднем дві тисячі чотирнадцятого. Відео нібито зняте прихованою камерою у кабінеті заступника міністра внутрішніх справ Сергія Чеботаря, який відповідав за державні закупівлі. Записи відбувається між людиною, схожою на екс-заступника міністра М В С Чеботаря, з особою, схожою на сина міністра внутрішніх справ Олександра Авакова, і стосується закупівлі рюкзаків за бюджетні гроші.
Здравствуйте, здравствуйте.
Привет. Как дела?
Да ничего, как у вас.
Сашунь, уже да, сколько ты до Нового года можешь поставить?
Немного, Сергей Иванович, потому что мы же немного, мы же заказали.
Не можешь? Значит, тоді давай так, ты заказывай.
Максимум сто штук сделал.
Да, не, ну ты хуй. Заказывай на следующую партию, сколько там, две тысячи?
Да, да.
Заказывай на две тысячи, а я сразу после Нового года у тебя куплю.
У підсумку М В С дійсно закупила рюкзаки на чотирнадцять з половиною мільйонів гривень у маловідомої фірми «Дніпровенд», яка має ознаки конвертаційного центру, а єдиний її засновник, схоже, взагалі підставна особа. Наш сюжет отримав резонанс у ЗМІ, соцмережах та антикорупційному середовищі. Що ж до офіційної реакції, то у самому М В С спершу вийшла з заявою прес-служба. Переконує, що тендер пройшов прозоро, була обрана найвигідніша пропозиція. Утім, тему відео з сином міністра оминули, тобто не спростували, що воно справжнє. Пізніше й сам міністр Арсен Аваков у соцмережі Facebook відреагував на сюжет «Схем», переконує, що його родина до закупівлі рюкзаків М В С стосунку не має, але про відеодоказ ні пари з вуст. Прокуратура, любой другой орган, проверьте, наконец, эту закупку. Найдется преступление — в тюрьму. Виновен министр — туда же. А нет, выдайте, наконец, бумажку, действительную бумажку, броню. Чтобы прекратить этот нескончаемый треп и спекуляции вокруг выдуманной истории. Ми хотіли вживу поставити міністру декілька питань, але останній тиждень він уникає відкритого спілкування з пресою. Ми сподівалися його перестріти біля парламенту у день звіту уряду, але Арсен Аваков заїжджав та виїжджав через інші ворота, ніж решта міністрів, куди немає доступу пресі.
Розслідування закупівлі рюкзаків триває ще з минулого літа. Справа перебуває у військовій прокуратурі. Втім, жодних рухів у ній не видно. Тепер, після появи відео, що може слугувати залізним доказом змови чиновників та постачальника, до того ж, можливо, родича самого міністра, справа мусила б піти швидше. Про це ми запитали головного військового прокурора Анатолія Матіоса, але за тиждень відповіді так і не отримали. Тим часом корупцією у відомстві Авакова зацікавилися у Комітеті Верховної Ради з питань запобігання і протидії корупції. Нардеп Сергій Лещенко запропонував викликати Анатолія Матіоса у Раду на наступне засідання комітету, щоб той прозвітував, чому справа рухається так мляво.
Ви бачили в програмі «Схеми Радіо Свобода» сюжет, як було оприлюднено відео. Сюжет був, викликав великий резонанс, і, за моєю інформацією, це провадження, воно півроку лежить в військовій прокуратурі без особливого руху.
Я думаю, тут не може бути дискусії. На наступний четвер викликаємо і Матіоса, і всіх причетних до цієї огидної справи людей.
А допоки справа не рушить з місця в військовій прокуратурі, ми запитали думки Артема Ситника. Він очолює Національне антикорупційне бюро, що й має викривати та розслідувати саме високопосадову корупцію на кшталт цієї історії.
Поки що по цим фактам не порушено кримінальне провадження, але це, цей матеріал в роботі аналітичного управління і, відповідно, оперативних працівників. От, я не виключаю того, що, це, що ми підійдемо до, до і порушення кримінального провадження.
Якщо військова прокуратура й надалі демонструватиме бездіяльність, Нацбюро має повноваження вилучити подібні справи для проведення власного розслідування.